Всім привіт! А чи знали ви, що в нас нова рубрика? Я знаю, що дуже багато українців знаходяться в Норвегії і дуже багато українців талановитих. Багато хто з таких талановитих людей не знають мови і рахують, що це є проблема. Насправді проблеми немає. Головне об'єднуватися. Тому завдяки каналу Magic Norway у вас є можливість і шанс прямо зараз і прямо сьогодні прослухати, де Катерина звертається до талановитих людей. Ви маєте змогу прорекламувати себе як професіоналом і показати свої роботи. Не буду затрачати багато вашого часу, переходимо до перегляду.
А чи знали ви, що в'язання спицями є частиною норвезької культури? Багато норвезьких жінок в'яжуть дуже гарно і дуже швидко і дуже це діло люблять. А чи знали ви, що також норвежці організовують багато в'язальних фестивалів? Вони називаються strikke festival, і є великі фестивалі, є маленькі фестивалі, і вони проводяться по всій Норвегії. А чи знали ви, що от прямо зараз організатори фестивалю на Несодден, це Нуртрефолло комуна, шукають когось із українців, хто міг би провести майстер-клас, чи зробити демонстрацію, чи показати виставку? Чи знали ви, що всі ці люди, які організовують фестивалі, вони також підтримують Україну? Якщо ви творча людина, якщо ви робите щось класне з спицями чи гачком, чи може навіть просто нитками, щось із нитками зв'язане, макраме. Зв'яжіться, будь ласка, нами, заповнивши ось цю форму знизу, ми передамо ваші контакти організаторам фестивалю. Що ви від цього отримаєте? Що найперше, ви отримаєте дуже потужну рекламу, ви отримаєте зв'язки з цим ком'юніті, можливо, навіть отримаєте якийсь за це гонорар. Фестиваль планується в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо у вас от прямо зараз немає чого показати, то у вас є час підготуватись. Цікаво? Зв'яжіться, будь ласка.
А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії.